Сьогодні у нас огляд е, міні-мийки. Це у нас Stanley марка. Модель S X P W двадцять чотири B X. Така міні-мийка. Маємо потужність два і чотири кіловата, максимальний тиск сто сімдесят бар і розход води п'ятсот літрів на годину. Також е, маємо перевагу, це те, що в нас помпа зроблена з алюмінію, а не з пластику. Ось така міні-миєчка. Тобто у нас є тримач для пістолета, бобіна для шланга. Також збоку у нас дуже зручне кріплення провода. Тобто у нас є такий хлястик, ви його просто сюди вставляєте, все, і провід тримається. Ззаду у нас є пінник, такий простенький, але, але є. Для нього тут є місце. Також в комплекті є фільтр для води, є насадка, це для миття машини. Також у нас є фреза з подовжувачем, пістолет в кобурі тримається. Також є щітка для мийки машини, перехідник з різьбою. І ще дуже цікава річ, це у нас насадка для мийки підлоги. Зараз підключимо мийку і трохи її потестуємо. Протестуємо першу насадку. Має отакий вигляд, це для мийки машини. Вона регулюема. Струя може регулюватися. Тобто крутимо її і тим самим змінюємо. Щоб зняти, просто натискаємо жовту кнопку. Зняли, взяли іншу. Тут у нас є паз. Це у нас фреза. Ось у нас є мох. Тобто з мохом він справляється прям дуже легко.
Дуже легко. Зараз у нас є ще третя насадка. Це у нас вже для підлоги спеціальна насадка. Отак воно крутиться. Дуже класно миє. Ось як ми бачимо, менше ніж за хвилину, отаку площу воно обробило. Давайте ще тут доб'ємо. Ви можете бачити, з якою швидкістю це робиться. Дуже швидко, потужності вистачає. Також було за одну годину знято фарбу з цього приміщення. Тобто за одну годину тут десь метрів п'ятнадцять квадратних зняла фарбу.